Ну що ж, друзі, ми починаємо коротенько про новини дня без бла-бла-бла. Євросоюз схвалив п'ять мільярдів євро на підтримку України на двадцять четвертий рік. Заявляється, що ЄС налаштований і далі надавати підтримку Україні та гарантувати, що вона отримає військове обладнання, необхідне для її самозахисту. Ну, це продовження тої теми, яка що, що випуску у нас іде, стосовно того, що нас кидають. Так, е, <laughs> а зараз Росія отримує ще один такий удар під дих, скажімо так. Європарламент схвалив резолюцію, стосовно якої планується розглянути можливість е, Вірменії стати кандидатом до вступу в Є С. Ну що ж, е, як я і казав, удар під дих Росія отримала від най такого впевненого, найзавзятого сателіта. Все. Австрія висилає двох російських дипломатів. Про це пишуть австрійські ЗМІ і пишуть, що це їх висилають через те, що є підозри, що вони шпигуни. Ну, тут нічого дивного, ми ж знаємо, що російський дипломат – це апріорі російський шпійон. Так, Wall Street Journal опублікував великий такий матеріал про українських військових, які ремонтують е, західну техніку в полі фактично. На ремонтній базі в Україні механіки збирають західні артилерійські е, установки, використовуючи деталі, зібрані з пошарпаних кістяків приблизно двадцяти пошкоджених гаубиць, розкиданих зовні. Необхідність у створенні таких франкенганів виникла після двох років війни, внаслідок якої багато видів зброї, подарованих Заходом, зараз знищені, пошкоджені або потребують нових компонентів, пише кореспондент Wall Street. Згідно з зауваженням журналістів, відновлення західної техніки – завдання непросте. Україна експлуатує безліч різних західних систем озброєння, компоненти яких не завжди взаємозамінні, а інженери кажуть, що вони не отримують постійного потоку запчастин з Заходу. Запчастини з Сполучених Штатів поставляються в рамках пакетної допомоги, а це означає, що на, що на даний час не поставляється практично нічого, бо не досягнуто нової угоди про фінансування. У відповідь України, Україна виробляє власні запасні частини для західного обладнання, то, отже, ми самі вже щось продукуємо, і розбирає іншу зброю для отримання життєво важливих компонентів. Так, на жаль, це реалії нашого життя. Тому нашим хлопцям завжди не, до, не вистачає запчастин, не вистачає обладнання, не вистачає всього. Тому допомагаємо, донатимо, якщо є можливість, хто п'ятдесят гривень, хто сто гривень, хто тисячу гривень.
Навіть двадцять гривень або десять гривень – це вже плюс. Це, це може нам допомогти зібрати і купити те, що їм потрібно. У російській компанії «Лукойл» відбуваються дуже дивні події. По-перше, помер віце-президент «Лукойлу» Віталій Робертус. У жовтні минулого року помер голова ради директорів «Лукойлу» Володимир Некрасов, який обійняв цю посаду після смерті Равіля Маганова, який у вересні випав із вікна шостого поверху. До цього у травні двадцять другого на сеансі лікування від похмілля, ну, пам'ятаєте, там шаман, див, дуже дивно таке, помер топ-менеджер компанії Олександр Суботін. Отже, ну, щось таке у мене підозра, що всі, хто щось знає, у них починають помирати, або хтось хоче прибрати до себе цю компанію і, отже, знищує тих, хто може йому щось протипоставити. Ой, ну, як завжди, російська опозиція, вони, там, Навальна і Ходорковський закликали Захід не визнавати легітимність Путіна на, після виборів. Ну, що сказати, вони б займалися чимось більш важливим, ніж цією маячнею. Тому, ну, на це можна так поглянути і поржати трошечки. Так. Ну і не забуваємо, сам В В Х звинуватив Україну у способі зірвати своє переобрання на п'ятий термін за допомогою атак на регіони Росії. Ну там, пам'ятаєте, то есть, там Легіон Сибірі, Ер Де Ка, Свобода, Свобода Росії, ось ці. Вони пишуть, що, ну, російські ЗМІ пишуть, що Україна організовує атаки безпілотників і диверсантів на російські регіони, щоб перешкодити проведенню президентських виборів. Про це заявив, ну, їх амператор Російської оцієї федерації, В В Х який. Головна мета, я в цьому не сумніваюсь, полягає в тому, щоб якщо не зірвати президентські вибори в Росії, то хоча б якось перешкодити нормальному процесу волевиявлення громадян. Він це сказав в інтерв'ю телеведучому, ну, як там, Кисельову. Киселю. Ну, я вам скажу так, коли він каже, що він в чомусь впевнений, ну, це взагалі тоді можна казати, що це бредятина, маячня вищого гатунку. У Росії заявили про перехоплення п'ятдесяти восьми безпілотників, кажуть, і збивали їх у Рязані. Міноборони Р Ф сьогодні відзвітувало, що від ночі до ранку буцімто вдалося перехопити п'ятдесят вісім безпілотників, які атакували різні регіони країни, а саме над Белгородською областю одинадцять дронів, над Брянською вісім, ще двадцять дев'ять над Воронезькою, вісім над Курською і по одному над Ленінградською та Рязанською. Мені подобається, що над Ленінградською.
От, щоправда, місцеві жителі встигли зафіксувати, як не один безпілотник сьогодні влучно вдарив по ен пе зе у Рязані. Але ж російська влада традиційно каже, що влучань немає, то максимум задимлення. Там вони казали ще, що задимлення пішло через те, що пожежники використовували піну, від піни пішло, пішло от задимлення. Ну, крінж. Я не знаю, як це можна навіть е, коментувати по-іншому. Це крінжатіна. От продовження цих безпілотників. У Білгороді безпілотник прилетів до по будівлі еф ес бе. Це роз, РосЗМІ написали. У приміщенні пошкоджено фасад та вибито вікна, ніби без постраждалих. Тим часом оцей гауляйтер, гауляйтер, губернатор Білгородщини Гладков пише про ще два дрони, які нібито атакували місто. Один впав біля багатоповерхового будинку, а інший в річку. Про будівлю еф ес бе ні зузьки, взагалі нічого. <laughs> Друзі, я не міг не включити цю новину, вона дуже стара, вона від сімнадцятого року, але вона мені так улибнула, що я хочу з вами поділитися, і щоб ви теж улибнулися. Заголовок російських, в російських ЗМІ, в кримських ЗМІ, які там, ну, окупаційних ЗМІ. Симферопольські пожежники дали попам потримати свої шланги. Співробітники ем ен ес продемонстрували священнослужителям пожежне обладнання та екіпування, після чого священники провели тренування з пожежними стволами, <clears throat> цепляючи, цілячи водою в спеціальні мішені. Також після лекції рятувальники розповіли про різновиди та призначення вогнегасників, і вони відпрацювали гасіння полум'я за допомогою цих пристроїв. <laughs> Ну, от якраз потримати пожежні стволи та свої шланги, ну це, це, це чудово. Ух. Так, ну це от я вам хочу показати кілька фото Луганськ десять років тому. Це на дев'яте березня чотирнадцятого року. Ну, щоб от якраз розвіюємо ті міфи, що Луганськ бив за Росію, там, як же, так же, як і Донецьк. А зараз <laughs> йдемо до Донецька. І, як завжди, це потрібно сказати російською, новости русского мира. На Ілліча п'ятдесят чотири, крім звалища, вивели шланг з каналізації і заливають двір. Ну, по-скрепному так от.
Що таке каналізація, взагалі не розуміють. Тому максимум, що можна, то трубу на вулицю і нехай лє. А, так, у Калінінському районі на кордоні з Ворошиловським пропавшим комунаром у районі Листорга перед мотодромом щоразу, коли подається вода за графіком, відбувається її витік з наявного водопроводу. Це на протилежному боці від того місця, де у двадцять третьому році більш ніж шість місяців проводили е, А В Р на іншому водопроводі, аварійні роботи. А тепер зрозуміло, чому <laughs> в деяких будинках вода відсутня повністю. Ну, ви бачите, що там взагалі, ну, там тупо лється. Лється, як от просто відкрили трубу і все, нехай. Так, на Проходчиків тринадцять звалище збільшується, немає нікому діла, вплинуть, будь ласка, або кудись скаржитесь, не знаю. Ну, це пишуть е, якраз донеччани, які там залишилися. Сміття на вулиці Владичанського. Нові баки поставили, а толку? Навколо гори сміття, старі баки теж не прибрали. Про прибирання території навколо самих баків навіть і говорити не хочеться. Усе робиться тільки для галочки. За фактом, нові баки не такі ж були й потрібні, як своєчасне вивезення накопичених відходів. Куди дивиться адміністрація району? Ну от, от такі новини, коротенько, швидко, але, але смішно. А, так, не забуваємо підписуватись, не забуваємо ставити вподобайки, коментувати, це допомагає розвитку каналу. А також, е, якщо вам подобається такий формат, е, рекомендуйте своїм колегам і друзям, бо навіть зараз я бачу, що у мене на каналі спеціально підписуються росіяни, і як тільки виходить якесь нове відео, вони починають масово відписуватись, якраз переглядаючи це відео. Для чого це робиться? Для того, щоб знищити видачу і знищити алгоритм Ютуба, який допоможе просунути це відео. Отже, не забуваємо допомагати, не забуваємо рекомендувати і, як написано на прапорі, я вже неодноразово казав, на який йде розіграш, обладунки захисника набагато тяжчі, ніж нашийник раба, але раба, рабів до раю не пускають. До завтра.